Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, у нас знову в гостях команда АгроКуб в присутності Артура. Артур вже в нас не перший раз в гостях, і він нам буде, я забіжу наперед, буде іще дещо супер-мега цікаве, але ми про нього не будемо розказувати зараз, ми потім розкажемо.
Вже другий, да. Так.
Так що, друзі, зараз ми будемо говорити з Артуром про КРН. Він розкаже нам більш детально про всю систему, що вони зробили, які в них є новинки, що, можливо, там планується. Ну, в общем, я не буду забирати в Артура слово, Артур сам все розповість. З вас вподобайка, підписка на канал, коментар. Також залишу посилання на YouTube канал Артура і на посилання на TikTok канал. Заходьте, переглядайте, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Так що погнали тепер конкретно по...
Всіх вітаю, всіх вітаю.
Да.
Ну що, Віталію, знову ми з вами зустрічаємося у вас вдома. Значить, такий агрегат. Це у нас вже модернізований агрегат КРН.
Ага.
Поясню, чим модернізований, тим, що він як мінімум вже облегчений, легший. Тому що модель розкладна була у нас десь тонна 400 вага була до цього.
Да.
Зараз у нас ця модель розкладна іде тонна 200.
Угу.
Вот, тонна 200, тому можна спокійно вже агрегатувати з МТЗ 892. Ну, бажано, щоб був напередок у нас був противага була. Ну, далі ми покажемо, що там далі є.
Да.
Два формати у нас є вибору агрегату. Це на суцільній рамі, 140 на 140 буде рама, стінка 8, і на розкладній рамі.
Угу.
Вот, дана модель у нас дуже ефектно виглядає і в полі вам буде в нагоді для переїздів. Тобто, якщо ви будете їхати там з одного місця в інше місце.
Да.
Да.
Дуже швидко буде переїзд робитися, і у вас не буде йти час на перечіплювання. Ви що, тільки транспортировочну цю скобу вийшли, шплінтик витягнули, зайшли в трактор, розклали КРН, і він у вас повністю готовий до роботи.
Ну, так називаємо штанга. Штанга.
Да.
Вона йде, правильно ви казали, ну, в тому відео ж казав, ну, і для безпеки штангочка фіксуєш шплінтиком все і транспортуєш, тому що, ну, все буває від падіння, ви, ну, розумієте самі.
Да. Да.
Значить, метал ми використовуємо дуже міцний, іде, значить, на крилах іде метал 100 на 100 труба, вот, стінка 8.
Угу.
Вот. Тут у нас основна рама йде здвоєна 100 на 100, 100 на 100, стінка 6. Тобто це дуже, ну, міцний, ефективний метал.
Ага.
Циліндри так само ми використовуємо завжди, ми використовуємо всі циліндри, це тільки у нас європейські, імпортні, ми завозимо з Польщі.
Угу.
От. Це як положено. Ну, далі, ця модель іде 5,6 метрів. Вот. Вона йде на 9 секцій під 8 рядків.
З підприємства вона виїжджає, значить, на стандартному розташуванні робочих, значить, секцій, це під 70 рядок.
Да.
Рядок 70-70. Тобто, ну, а можна зробити ще 45.
Ну, це більшість під буряк.
Бурячок, да, люди замовляють, ну що вони роблять? Ви стягуєте під вуще, 45 іде рядок, можна докупити ще по одній секції, буде і ще тут стоять, тому що будеш менше.
Угу. Да.
Но щоб зробити вуще, в даній моделі тут у вас ще є топ опція щитки, ми ще повернемось до цього, да.
Да.
Ну, захисний щиток рядка. То тут, щоб воно зробити вуще, вот, вам треба знімати передній рядок лап повністю, да, перекидається щиток і працюєте на трьох лапках.
Угу. Угу.
Вот. Тут дана модель у вас представлена з бочкою під внесення КАС. Ми до неї ще повернемось.
Да.
Давайте подивимось далі, що тут у нас в нагоді. Давайте акцент зробимо на секції. Секція іде у нас, значить, повністю це іде паралелограм, вона йде незалежна.
Угу.
Тут, Віталій, ти казав, що салінблоки. Ні, тут не салінблоки, тут стоять у нас закритого типу подшипники 204.
Да, то я спутав.
Да, закритого типу, то есть там повністю стоїть стопорне кільце, там іде як положено все. Тобто воно від пилу, від вологи захищено. Тобто максимально цей вузол зроблений для того, щоб, ну, воно прослужило вам як можна довше.
Угу. Для довговічності.
Да, ну то есть вот тут получается 8 штучек стоїть. Вот они по да, воно працює, тобто воно копіює ґрунт.
Ну да, паралелограм.
Ви працюєте, воно копіює ґрунт спокійно, ну, то есть іде, вот, і виходить в той формат, який потрібен. Далі, рукоятка. Рукоятка, вона регулює висоту, значить, прикатуючого колеса.
Да.
Вот, це прикатуюче, опорне це прикатуюче, більш так називаю.
Опорного колеса цього. Угу.
Ну, опорне це в народі, да. Значить, получается, ви її регулюєте, вот іде індикатор. Вот, індикатор.
Угу.
Вот, і він іде по шкалі. Цей індикатор, він сам по собі, він використовує ще, так сказати, захисну таку функцію від бокових таких ударів або там якісь там в колесо, щоб воно качків, да, воно ж тут стоїть як штопор, бачите, от тут індикатор, вот, да, от, і воно працює спокійно, от, і тримає його по боках.
Качків там. Ага, да. Угу.
Тобто, смисл в чому? В тому, що якщо ви, допустимо, заходите в поле, і ви трішки там не розрахували по погоді і дуже гливке поле, воно заривається, і вам треба вимілюватися. І ви клоц і погнали, да, вверх.
Да. Тобто ми, виходить, у нас нульова точка, і ми від нульової точки ми виходить, що ми йдемо, ну, там, вплоть до четвірки. Це ми будемо виміляти, правильно ж?
Так.
Будемо виміляти. Якщо вам треба заглибити, то.
Ну, десь максимум люди працюють, десь вимілюють на 3 см нормально. Тут у нас іде Получається Т-образна різьба винтова.
Да.
Тобто дуже, ну, то як положено, міцна, тобто, ну, що треба. Тобто ви, якщо треба там щось там замінити, шплінта виймаєте, ручка виймається, все робиться.
Все дуже просто, весь механізм під рукою.
Да. Тобто, як положено, ви виставили і працюєте. Тобто воно під цією вагою працює і копіює. Так само тут у нас є натяжіння, якщо дуже сухе поле, і треба, щоб воно більш зайшло в ґрунт.
Ага.
От. Стоїть, виходить, десь орієнтовно кожен отвір десь орієнтовно 20-30 кг.
Угу.
Орієнтовно. Тобто підіймається, да, фіксується на інший отвір, ну, і воно йде тиск зверху і працює.
Да. По-простому все і грамотно. Просто і грамотно.
Да. Тут, ну, і на кожній секції, дивіться, ідуть у нас 5 робочих органів.
П'ять лап.
Тобто у нас ідуть 5 робочих органів, це йде передній ряд, середній ряд, другий і одна, значить, задня опорна йде робочий орган в форматі неподвижному. Тобто, получается, тут виставлено як? Тут два внутри, вот,
Угу.
рядка і два наружу. Но тут можна спокійно вам виставляти, як вам буде в нагоді.
Як завгодно, да.
Да, тобто ви можете в шахматному порядку поставити, по краям поставити, як вам буде нормально.
Да.
Це стоечка йде у нас 32 на 10, вот, толщина, значить, і ширина, і лапка 150 мм.
Угу.
Тобто перекриття у вас буде, ну, майже 50%.
Ну, я зараз покажу ось перекриття.
Да.
Тут, я думаю, я зможу вам передати. Ось, дивіться. Видно. Навіть якщо ми візьмемо по колесу, ось, видно перекриття. Половина лапки перекривається наступною лапою. Ну, це дуже круто.
Да, ну тут, Віталій, дивіться, що тут іде у нас в базовій комплектації, він іде такий без щитків. Захисний іде щиток рядка, це іде доп. Опція.
Да.
Це доп. Опція, якщо вам треба, щоб був захисний щиток рядка, він регулюється по висоті і в плаваюче положення. Тобто тут, в принципі, нічого такого складного немає. Виймається просто шплінточок, шплінт виймаєте, палець виймається, все.
Да.
І він працює. От.
Упорний болт присутній, он, і ви отим болтом регулюєте висоту, якщо вам потрібно.
Да, то есть ви регулюєте висоту, яку вам потрібно. Значить, далі. У кого, наприклад, різні культури, можна замовляти це або сюди вставляється, отак от виходить сюди, це грабліна, от Г-образна.
Да, ну, і сьомим зубом.
Да. Перший, да, з сьомим зубом перший варіант. Другий варіант, це йде, ну, він називається пальчиковий культиватор, він іде такі силіконові пальчики, і вони йдуть по рядку.
Да, бачили таке.
Іде по рядку, да, є такий пальчиковий, іде, котрий йде між рядів працює.
Угу. Здрихлює ще додатково.
І воно виймає нитку, да.
Да.
І є окучувачі. Кому треба там картошечку, там що ще окучувати, тобто працювати, в які культури. Це теж це як доп. Опція у нас встановлюється і працюється. От.
Далі, зараз перейдемо до бочки. Тут система йде яка? Значить, у нас встановлені тут ротометри. Ротометри, зараз я вам відео покажу, да.
Да, йдемо покажу.
Ротометр. Задумка тут дуже правильна. Ми його поставили тут максимально так, щоб воно було і не високо, і не низько, щоб ви з кабіни бачили повністю, який тут тиск і як працює кожна секція.
Да.
Мало ли буває, щось забилося, щось там, не знаю, там якийсь там мусор попав. Ви бачите по індикатору подшипничка. Вот. І можна прочищати повністю ці дозатори.
Да, воно інтуїтивно зрозуміло, який рядок, якщо і забився, то просто ми що ми відкручуємо.
Відкручуєте, да. Там стоїть шайба.
Відкручуємо, дозуюча шайба, і зазвичай, ну, отуди попадає якийсь там мусор. І все. Система дуже проста.
Ну, це йде, да, як дозатор. Регулюєте, що вам потрібно. Шайби так само є інструкція, там міняються різні шайби, різні, да.
Да, додаткові шайби хлопці дали.
Ну, ідуть, рукава йдуть у нас це посилення під 10 бар, цей ж, арміровані вони йдуть повністю, як положено.
Угу.
Ну, це, тому що по-іншому вони йдуть посилені, по-іншому так не буде працювати нормально.
Да.
Вот. Бочка йде, йдемо покажемо бочку. Значить, наша задумка така, що тут смисл в тому, що бочка йде на 500 літрів, і кронштейн під бочку, якщо ви бачите, він йде нижче, ніж у всіх. Ну, взагалі, будуть два варіанти.
Угу.
Віталій, ти захотів у нас, щоб воно був, получається, поперек стояла бочечка, да?
Да.
Тому що там автопілот туди стоїть.
Да, значить, по бочки. Хлопці спочатку зробили, бочка у нас стояла вдоль, да.
Вдоль. Вдоль була, щоб можна було спокійно бачити, ну, міжряддя, рядки бачити, бо так не видно.
Да. Да. Але, ну, передивившися оце все, і захотілося мені зробити отак. Я зробив отак, поспілкувався з хлопцями, і хлопці також це якби обдумали і переробили той цілий повністю кронштейн. Значить, що хлопці взагалі зробили? Як пам'ятаєте, у нас був повністю ось сюди якби оцей вузол. Хлопці переробили, тепер він у нас отак зрізаний. Колесам нічого не заважає. І по кронштейну, те, що у нас було, значить, він був у нас отакий, здається. Ну, там на попередніх відео було видно.
Трішки
Тепер він у нас іде далі навіть, заходить далі, це круто. І, значить, хлопці ще його укоротили. Тепер він не такий довгий. Ну, значить, кому, якщо хтось захоче, Артур, ставити бочку отак, можна замовити такий варіант. Да? А якщо хтось захоче отакий, то...
Да, воно ж, получается, міняється сторонами.
Да.
Вот. Ви замовляєте собі, допустим, хочу собі, щоб бочка була вдоль.
Да.
Вдоль. І ви бачите спокійно собі рядочок, бачите спокійно, тобто вам Вона і так буде, ви бачите, вона йде нижче, ніж капот.
Нижче, нижче, да.
Нижче, ніж капот, і хорошо, вообще, ну, горизонт, ви бачите, ну, добре, просто супер.
Да.
І ви замовляєте собі вдоль. Або такий варіант, який вам більш буде в нагоді. Ну, в будь-якому разі, якщо ви будете замовляти собі розкладний КРН для якихось там переїздів, буде вам супер в нагоді це бочка однозначно.
100%, да.
100%. Якщо принципово без бочки, то треба розраховувати противагу на передню навіску.
Да. Ви можете вносити як КАС, всякі гумати, біодобрива, все що завгодно. Можете навіть сухі добрива розтворяти водою у співвідношенні і вносити їх. Але я думаю, що сітки треба у фільтрах знімати.
Да.
Якщо це, ну, все, що захочете. Для прикладу, якщо у вас є злежані добрива сухі, ви їх розчинили і вносите собі в рядок.
Ну, регулюється дуже легко. Вон стоїть пульт, вон Віталій поставив пульт справа, ви всі бачили.
Да.
Пульт там включив, да, включив, виключив, подача тиску, ну, то есть електропривод.
Давай покажемо. А ну, цей, залазь. <laughs> Будемо регулювати зараз.
Давай.
Так, у нас, значить, пульт є.
Вот тут пульт, да, General,
Да, все чітко тут.
як положено.
Значить, вмикаємо.
І от пішло від нуля до дев'ятки.
Да, і зараз, значить, у нас буде ще концовичок встановлений. І от чутно, як у нас працює насос, і у нас видно, зараз же ж пішла у нас, ну, в даному випадку вода. На ротаметрах все видно, і у нас ось отак імітація нашого внесення КАС.
Пішло, пішло. Ну, тут водичка для тесту.
Да. Да. Все чітко. Тиск увесь тиск регулюється. Можна виставити по таблиці, все виставляється, все якби все просто і надійно.
Все просто ефективно, да, надійно. Тобто, якісь будуть питання, там, пропозиції, телефонуйте, набирайте вообще, без питань.
Да.
Радий буду всіх бачити, тим більше у нас виробництво дуже-дуже, ми зараз розширюємось і у нас багато планів. Вот. Тому ми навіть, ви згодом це побачите. І взагалі ми завжди раді бачити любого клієнта, хто хоче подивитися, приїхати особисто, як виготовляється його техніка.
Да.
Тобто приїжджайте, якщо є нагода, з удовольствием вас зустріну, покажу, що ваша техніка як збирається. Це саме головне.
100%. І хто, для прикладу, ну, хто поблизості знаходиться, хоче подивитися конкретно даний екземпляр, можете до мене зателефонувати, я вам його покажу, пощупаєте його руками, як кажуть, запустите пульт, да, розкладете, складете, подивитеся, кого зацікавить, будь ласка.
Ну, да, у нас акцент на якість. Тобто не на швидкість, а на якість.
Ну так, да, це правильно.
Тому що багато хто думає, що Ми не встигаємо по сроках, але скажу так всім, що на сьогодні вже у нас політика компанії, що ми виготовляємо не так, як штамповка на автозаводі якомусь, автомобільному заводі, да?
Угу.
А у нас іде як на, якщо і зрівнювати автомобільний завод, то це як Lamborghini. Ми вручну збираємо, перевіряємо, тестуємо, тому і у нас час виготовлення техніки трішки йде ну, під якість, тому і люди, щоб не думали, що ми там щось там як довго зробимо.
Да. Да. Яка вага, Артур?
А я сказав, на сьогодні 1200. Ну, якщо брати там точно, десь 1230 кілограм.
Да. Це у нас без захисту.
Це без захисту.
Без захисту.
Без захист.
Захист плюс ще десь.
Захист десь кіло, напевно, та десь кіло 50, напевно, може там.
Ну, десь так.
Десь, да, небагато, небагато.
Ну, не багато. Але що я можу сказати? МТЗ його спокійно підіймає. Так, у нас водичка, ми її небагато наливали. Зараз я його виключу. Опа, єсть. Так. Так що, ну, МТЗ, в принципі, да, викачало всю воду.
Закінчилось, да? А.
МТЗ з ним справляється нормально. Ну, але, як сказав Артур раніше, противагу, якщо ви не використовуєте бочку, треба противагу.
Ну, в поле, коли будете заїжджати, то ми ще приїдемо, подивимось, то, ну, що куди, як, то буде відео, да, буде все, буде все.
Да. Але я ще хочу сказати, якщо ви берете бочку, то ви можете її використовувати не на одному КРНі, ви можете її використовувати на культиваторі і ще додатково. Ну там, хай я колись зроблю, я покажу це. І ще плюс до того на сівалки. Так що, ну, у вас якби може готовий бути від компанії «Генерал» готовий такий вузол для внесення там РКД, чи касу, чи будь-чого.
Ну, дивіться, бочку, якщо на КРН на суцільну раму 5,6 метрів, можна поставити на саму раму, або по бажанню на передок на трактор.
На раму, да. Да.
Якщо це буде розкладний варіант, то тут тільки сюди на передок.
Да, ну тільки так.
Тільки на передок, тільки ну.
Бо, ну, ми хотіли брати на суцільній рамі. На суцільній рамі з бочкою, ну, понятно, з оцією. А тоді все передумали, обдумали усе і вирішили, що отакий варіант буде самий оптимальний. І компанія «Агрокуб», компанія «Генерал». Як правильно, «Агрокуб» чи «Генерал»? <laughs>
Ні, Агрокуб — це компанія, то Агрокуб, да.
Ага.
Бренд Генерал.
Бренд «Генерал».
General, все правильно, General.
Дженерал.
Генерал це вже все, да, просто у наших клієнтів так уже на мові на своїй, так, все правильно.
Да, усі звикли, це да. Да, всі.
Тому, ну, ми вже близькі друзі, ми вже бачимось другий раз, так і другий, вже більше ми бачимося.
Да. <laughs>
Тому ті, хто будуть брати постійно на регулярній основі нашу техніку, це вже наші близькі друзі.
Да, 100%.
Да, це вже будуть наші друзі, однозначно. От. А друзів ніхто не кидає не завжди.
Да, і
Ніколи не кидають.
я його, як, можна сказати, та недовго я чекав, 2 тижні.
Ну, на сьогодні на них черга пішла вже, да, ну, десь 2 тижні, там, условно, півтори-два тижні, да, допустим.
Десь.
Якщо культиватори, да, у нас вже куча предоплат, багато замовлень, тому зараз на сьогодні, якщо сьогодні ви замовите культиватор суцільного обробітку, то це вже буде на травень місяць, тоді на середину, тому.
Ну да. Ну, бачиш, культиватор працює. І той, що в мене культиватор був, я ним задоволений на 100%.
Да.
І ну, ми не будемо говорити наперед усе, але ви все скоро зрозумієте. Да.
Да.
Там, да.
Трішки у нас ідуть модернізації, ми покращимо свою техніку, тільки в саме, ну, ми покращимо тільки так, щоб це було для вас в нагоді в плані в роботі, виїхати в поле, там, в настройці, то все це буде налагоджено ще більше краще.
Да. Мені подобається особисто те, що компанія йде на зустріч. От мені там щось не сподобалося, я подзвонив, сказав, от аби так. Хлопці прислухалися і зробили. Ну, це круто, що компанія
Ну, завжди, завжди я ж кажу, ми коли працюємо з клієнтом вже давно, багато клієнтів, у нас багато клієнтів, всі знають, то ми працюємо тільки на комунікації.
Ну да.
Ну, політика компанії — це, щоб ви ж купуєте не тільки кусок железа, ви купуєте ще відношення, правильно?
Да.
Ну, дружні стосунки якісь там так, ви купуєте сервіс, вот, ну, тому завжди раді будемо бачити, якщо навіть особисто приїдете, я повторюсь.
100%. Да. Да.
Не питання взагалі.
По цінам. Ціни озвучувати, номер телефону на сайті.
Ціни всі актуальні ціни на сайті. Вони актуальні, оновлюються.
Да.
Вот, тому кому що це як потрібно, пусть дивляться.
Да.
Або телефонують напряму, все ми пояснимо.
Номер телефону я залишу, посилання на сайт залишу, всі контакти, все буде. Кому цікаво, конкретний екземпляр, усе це, і не тільки, будемо так казати, КРН, а і вся інша продукція, то, будь ласка, переходьте, спостерігайте. Кому що сподобається, замовляйте, хлопці з вами зв'яжуться.
Да. Скоро будуть фари працювати, да?
Да. <laughs> Встановимо фари. До речі, хлопці також візьмуть собі на замітку, будуть ставити отакі фари. Ну, з бочкою це у вас конкретно який екземпляр уже? Отак, щоб.
Це екземпляр 4 або 5.
Я поняв. Ну от, якби хлопці розвиваються і, бачите, вже модернізації будуть 100%, і хлопці пообіцяли, що у них вже є допи, додаткові опції на КРН, і ми їх в найближчий час ми їх випробуємо на полі.
Ну, спочатку буде щиток захисний рядка, да, а потім вже подивимося, що там буде, що буде в нагоді.
<laughs> Да, щиток у нас є, а потім ми вже будемо далі дивитися, що нам якби отак. Так що, колеги, кому сподобався відос, вподобаєчка, підписка на канал на мій, на Артура канал, на TikTok, на YouTube. Ну і всім, всім пока.
Дякую, друзі. Побачимось.